Доброго вечора, Україна! Доброго вечора, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні 30 квітня 25 року і повністю заквітував мій клематис Guernsey Cream. Повністю знизу і до самого верху. От така краса у мене. Бачите? Він дуже ранній клематис. Спочатку він випускає такі малесенькі квіточки ось. Ой, не погано видно. Вони із зеленими прожилками. Ось гарно видно. Із зелененькими прожилками. А потім стає геть зовсім, зовсім білий. Ось такий у мене красень є. Не побив його мороз, ні нічого. Гарненький такий. Бачите, який красень. Квітка, напевно, більше 10 сантиметрів в діаметрі. Ось, дивіться, яка красуля. Красулечка, красунечка. Погано фокусується. Дуже я його люблю. Він дуже ранній. У нього є своя особливість. Він спочатку квітує, а вже потім, після квітування, починає наращувати нові ліани. Це, що я замітила у нього. І він квітує не тільки з цієї сторони сонця. Зараз вам покажу і на другій стороні. Пройдуся по своїх клематисах. В цьому році стільки морозів, вони страждають.
І ось він з другої сторони. Біля веранди. Не так, звісно, але теж багато квіточок. Теж до самого низу воно випустив на цю сторону і собі квітує, нічого йому не бракує. І не боїться він морозу, як інші клематиси. Бачите, хлорозить. Вже й проливала ферелінетріум. І все рівно є. Потрібно ще разочок. Красень. Що тут скажеш? Дякую.